В цьому відео показую, як швидко отримати витяг з реєстру платників єдиного податку через кабінет платника. Отож, для цього переходимо, власне, в кабінет платника, забиваю в пошуку, переходжу за посиланням електронний кабінет платника. Ввійти в кабінет платника можна з допомогою Дія підпису, можна з допомогою Дія підпису отримати ку ар-код, можна з допомогою Банк ай ді або через файловий ключ. Зазвичай я входжу через файловий ключ, для цього потрібно обрати А Ц С К, обрати файл ключа на комп'ютері і вписати пароль до нього. Считати і увійти. В кабінеті платника обираємо введення звітності і обираємо поточний місяць. В мене це дві тисячі двадцять четвертий рік, листопад, клікаю «Створити». Ось тут обираю запити, тринадцятий, еф тринадцять. Наступне поле пусте, зірочка в нас не жовта. І шукаю на першій сторінці запит про, про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Слідкую за тим, щоб підтягнулася саме моя податкова, і клікаю «Створити». Відкрився шаблон для заповнення. Тут нам потрібно передивитися, чи правильно вказана адреса. Якщо неправильно, тут можна відразу щось дописати, виправити. І потрібно обрати спосіб отримання витягу. Безпосередньо в контролюючому органі, тоді потрібно буде підійти до них і отримати документ з печаткою, або в електронному вигляді, тоді сам документ прийде нам в кабінет платника. Е, обираю в електронному вигляді. Після цього піднімаюся вгору, клікаю «Перевірити», перевірено, зберігаю документ і програма пропонує його відразу підписати. Так, підписую. Можна знову ж таки підписати через хмарне сховище, в тому числі, числі відсканувавши ку ар-код через Дію, я ж підписую файловим ключем. Считати, підписати. Є документ підписано, програма пропонує його відразу надіслати. Так, надсилаю. Надіслано успішно, через деякий час отримаєте відповідь. Як показує практика, сам витяг проход-, приходить протягом кількох днів. Зазвичай протягом трьох робочих днів витяг нам заходить ось сюди, у вхідні, вихідні документи, е, вхідні. Так, в мене на першій сторінці немає, ось є він на другій. Витяг з реєстру платників єдиного податку. Тут ви можете його відкрити, е, завантажити собі на П К. Ось сам витяг, можете звернути увагу, що тут немає ніяких відміток про підпис, проте в електронному вигляді цей документ юридичну силу має. Якщо залишились питання, можете писати їх в коментарях під відеороликом або в моєму TELEGRAM-каналі, де також даю багато корисної інформації для ФОП. Тому обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, е, і на TELEGRAM канал за посиланням в описі під відео. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.